Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні на черзі консервація на зиму, мариновані помідори, фаршировані часником. Для приготування цієї страви треба взяти миску помідорів, у мене це сливки. У дві вимиті літрові банки вкладаємо по кілька стебел селери або петрушки, якщо вона вам подобається більше. Далі засипаємо по декілька горошин перцю. Потому треба взяти свіжий або сухий пекучий перець. Якщо ви взяли свіжий, то його треба нарізати шматочками.